Всім привіт! Ви на каналі TryHearts. Сьогодні у нас кіберспортсмени ridzex та 1mmortal і коментатор Serhman будуть вгадувати ваші ранги. Швиденько пройдемося по правилам. Хлопці уважно дивляться кліп, наприклад, Diamond 3 рангу, аналізують його, потім називають ранг. Якщо вгадують точний ранг, отримують 3 бали. Якщо вгадали назву рангу, наприклад, Diamond 1, отримують 2 бали. Якщо називають сусідній ранг Платина або Скідант, отримують 1 бал. Тож не буду вас затримувати, приємного перегляду.
Всім привіт! Сьогодні у нас ridzex, Serhman та 1mmortal будуть вгадувати ранги. <laughs> Да, в принципі, тому, думаю, можемо починати. Всі у нас привіталися.
Вітаю, вітаю, шановні, що нам треба вітатися. Я просто не знаю, як
Да,
Да, всім ку.
тут режисера працює.
все добре. Да, все нормально. Все нормально.
Добре, добре.
Так, тоді я запускаю перший.
Тут тобі не мейнкаст. <laughs>
Я помітив.
Да, чуть послабше. Але давайте, поїхали, перший кліп.
Have one of these. Sorry, not sorry. Last player standing. Three. Back like I never left. One enemy remaining.
Так він же програв.
Unluck.
Ну так і що? Так, а кліп.
Ну, немає правила.
А що, обов'язково вигравати має, чи що?
Ну, судячи з мувменту його та опонентів, ну, напевно, це якийсь Diamond 2, Diamond 3.
Да, я от теж хотів сказати, що це плюс-мінус як на даймондах щось катати.
Мне кажется, нижче.
Та ні, ні, ні.
Нижче.
Та він, типу, плюс-мінус таке стріляє, мова, і це нормально. Я думаю, десь Diamond має бути.
Я думаю, платина. Платина 2-3. Точно не Diamond.
Так, платіна. Ridzex, платина яка?
Друга.
А? Serhman.
Думаю, Diamond перший.
Diamond. Перший і 1mmortal.
Diamond 2. Нехай буде так.
Ну, і це у нас Gold 2.
<laughs>
<laughs> Бля, ну він геть грає як мій teammate, ну, типу, sorry, звичайно, але ну ладно.
Да, це у нас кліп від Юзік Пузік було.
Серйозно? Потужно грає.
Да. Да, получається, у нас ridzex отримає 1 бал.
Потужно.
Easy.
Угу.
Ну, да, 3 ранг.
У нас по нулях Serhman.
Unlucky. Ну нічого. Щас закамбечим.
Так, другий кліп.
Зараз відіграємось, да.
No peeking.
Зараз щось веселе буде.
Походу, да. <laughs> А, то ти знаєш, що тут має бути, чи що? Чому ти сказав, що щось веселе має бути?
One enemy remaining. Spike down B.
Ну, напевно,
Ззаді, ззаді.
Я не знаю, ну там просто.
думаю, типу, класик плюс кліп.
Ну, там 1-0, просто в них еко.
No peeking.
Я так подивився, зрозумів, що, ну, якщо він бере.
Справа, справа тут був.
Ні, ну це точно не якісь хайранги, дивлячись з того, як мовиться людина, оці часті перемикання на ніж, ось оце смикається
Угу.
Угу.
туди-сюди. От, ну, можливо, до речі, якась, може, платка золото, щось таке.
Ну, на голду похоже.
Да, щось таке золото, напевно. Напевно, голда друга. Я думаю, щось таке.
Ну, може, голда перша, я скажу. Щось таке. Хоча, може, нижче, не знаю.
Може, да.
Я думаю, платина також. Якась перша, друга платина.
Так, і це у нас був гол 3.
Ну, майже.
Угу.
Так. Але я вам в кінці і назву.
Угу.
Да, добре.
Так, поїхали, другий кліп. Третій.
Радар закритий. А, ну це вже імо, напевно.
Я думаю, це просто зі стріма, і що там вебка закрита.
Ну, це вже слайд.
Ну да, ну це імо 3, імо 2.
Угу.
Ну, може, вище, ніж імо, не
Ой.
Опа.
знаю.
<laughs>
<laughs> Тому
Щас, щас, щас.
Опа. <laughs> Unlucky.
Так, то що називаємо?
я кажу, що це імо 3, десь так. Ну, може, 300-400 ерорів, не знаю. Може, нижче трішки.
Окей. Скидан третій, думаю.
Давайте 1mmortal 2.
Так, Mortal 2.
Хоча насправді важко оцінити щось по тому кліпу було.
Ну да, кліп короткий, чисто їм є.
Ну, це у нас був 1mmortal 3. Це був кліп від Фіча.
Да, знаю.
Знаємо фіча.
Так, що, швидко ми дамо, четвертий кліп вже.
Угу.
Ну, чисто по іму посудив. Ну, це молодий стрімер.
Опа.
30 seconds left. Last player.
Пізда, блядь, ну що це за дьоргання, їбать?
<laughs> Та я його тімейт.
То времени не було.
One enemy remaining.
Наш є?
Халява.
Ну тут чисто судячи з того, що роблять його
Хорошо.
Що таке, сука?
enemy, це взагалі треш.
Я ж подохуел трохи.
Спеціально залишив це, да.
<laughs> Нормально. Ну, чесно, мені здається, от саме момент якийсь ніби на платках відбувся. От чомусь в мене таке враження є.
Угу. Щось таке.
Да, якісь там платка друга, може третя, але, ну, коротше, ну точно не більше.
А може, я знову скажу голда. Голда друга або третя. Ну вони зарофлили такий епізод просто.
Угу. Ну, конкретно брати ігрову ситуацію, думаю, десь, ну, десь платка перша, друга, отак десь.
Да. Ну, мені здається, навіть менше до срібла, срібло перше, друге.
Так, окей, ridzex Silver другий, так?
Ну, можете почекати, я загуглю, <chuckles> подивлюсь.
<laughs> Ні-ні-ні, то куди, куди?
Так, ridzex Silver другий, так?
Угу.
Serhman.
Давай платка перша.
Імо.
Я голда перша скажу.
Та перше. Так, це у нас була Платіна 3.
Блін, ну. <laughs> Ну
Так.
А хто ближче?
майже.
А голда спершу йде, а потім платина чи?
Да, голда.
Да.
Да, ЧСВ Ярик, легенда нашого каналу, вже другий раз кіберспортсмени вгадують ранг. Так.
А мені щось, типу, капнуло за це, чи я прям взагалі не вгадав?
Ні-ні, капнуло, зараз я потім порахую все.
Добре. Ну, мені просто цікаво, бо я там щось вагався, вагався, але, ну, рідні платини все-таки впізнав.
Так. Тут без звуку кліп.
Мгм.
По макро щось неймовірне відбувається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Не розгубився.
Та ні, ну тип просто як турель стоїть в одному місці, відстрілює.
<laughs> Да, Team Fortress 2. <laughs>
Вони самі на нього виходять. <laughs> Там під флешку пікає, взагалі байдуже.
Мені подобається, як він джампає просто. <chuckles>
Нормально. На другій вкладці Маріо катає.
Ні, ну те, що попадає, це вже добре. Але так
Я думаю, десь у нас.
Нормально попадає.
джампати небезпечно.
Угу. Ну, це точно не якісь великі звання, чуваки просто беруть репікають зайвий раз дуже багато.
Мгм.
Я навіть, ну, може, подумаю, що це якесь срібло 3, щось таке.
Я думаю, що це платіна. Платіна 2, платіна 1.
Так.
Серйозно, думаєте, платина?
Ну, мені здається.
Так. Вони якісь всі схожі.
Да, тут важко нам <laughs> з Рідексом.
Так, і ridzex.
Платина перша.
Платіна перша, так. Окей. Так, ну і це у нас Silver 2.
Опа.
Та є.
Serhman
<chuckles>
Опа.
найнижчий. Ну.
Опа.
Serhman шарить.
Відчуваю, відчуваю.
Да, це у нас кліп був від Роджер Вінко.
Це хто?
Легенда. Не знаю, легенда яка, Silver 2.
Мгм.
Так, наступний хайлайт. Це вже шостий.
І побігли за кілами.
Ну, щось свіженьке з
Ні,
Ну тут взагалі Unreal подивитись і сказати, що це таке за ранги, але
Хевена.
ну, водиться прицілом нормально, мувається, наче теж плюс-мінус впевнено, енемі роблять full фігню, <laughs> ну це класика.
Мгм.
я скажу, що це Аска другий.
Я думаю, десь Diamond другий, напевно. Десь так. Може третій Diamond.
Ну, там не було позиціювання, коли вони входили в сайт.
Не буде.
То мені здається, якось він.
Та тут більшість кліпів такі, що в моменті робиться 3-4 кіла, і ти такий: "Прикольно, типу, як я по наводці маю зрозуміти, що це за звання?"
Ну да. Угу.
Най буде Diamond.
Мгм.
Ridzex.
Думаю, Скидан третій.
Там третій. Так, ну і це у нас Радіан Дефі.
<chuckles> О.
<laughs> Бля, я перепрошую, я ну, не впізнав, багатим будете, Дефі.
Легенда київських кланів, Дефі.
<laughs> Та ні, ну розумієте, проблема ж в тому, що ну от реально, як оцінити по тому, коли чуваки просто на приціл вибігають. Видно, що чувак жорстко мовиться,
Ну, Радіант. У мене на Даймонді люди сильніше грають.
але я не вірю. Ну, погоджуюсь, теж правда.
Ну, це такий кліп просто.
Ну да.
Да. Ми одразу, знаєш, відповідальність з себе знімаємо, Дефі кращий, кращий, Дефі просто.
Мгм, да. <laughs>
Ай-яй-яй. <laughs>
Так, буде зараз сьомий кліп.
Без образ. Нічого. <chuckles>
Я відчуваю тепер провину, але ладно, давайте наступний кліп.
Go, go, go!
О, ну це вже Silver.
А, автопілот.
<laughs>
Нормально, чувак на Мерседесі.
А має гідність. Вони в стані, то я в стані буду.
Що це таке, господи?
<laughs> Я не знаю.
О.
Ну, це жорстко було, жорстко.
<laughs> Це жахливо і прекрасно водночас.
<chuckles>
Це перший раз, коли я скажу нижче, ніж голда, це, напевно, реально десь Silver 1, Silver 2.
Ну, це точно не високе звання. Я чомусь думаю, що голда друга десь щось таке.
Давай.
Я не знаю, в мене щось таке, якась чуєчка є.
Якщо там буде Iron.
Думаю, чуєчка була бронза.
<chuckles>
Да, ну чуєчкою в мене щось на минулому не прокнуло.
А, ще бронза є, йо.
Та ще бронза.
Та і залізо.
Залізо, бронза.
Silver, Gold, Платіна, Diamond.
Ні, то там взагалі помінки, якщо залізо брати.
Мгм.
Ridzex, який ранг?
Бронза третя.
Бронза третя.
Так, ну це у нас Iron 3. Ліва.
А, ладно.
Ridzex найближчий.
Unlucky.
Кайф.
Так, восьмий кліп. Від Ема Девочки.
Help me.
Эма девочки.
Так.
Опа.
Kiss mommy.
Остался один враг.
О.
Інтерфейс засуджуємо одразу.
Нет зарядов. Где же вы? Перезаряжаю.
Це Аск другий, напевно.
Постріляла норм. Ну, може, перший Аск або Демон 3.
Да. Я думаю, другий Аск. А ні, хай буде перший Аск.
Третій я скидан, думаю.
І Immortal Aspirant P.
Угу.
Так, ну це у нас був <laughs> Diamond другий.
Треба було не примикатись. Демон 3 сказав вже. А.
Да, ну, в принципі, мене.
Я добре, що перемкнувся з другого Аска на перший.
Так.
Nice.
Там люди, да, мене так само вирубають на Diamond. В принципі, і я плюс-мінус так же там хайлайти.
Не, ну, але наводилось гарно. Там взагалі питань немає.
Угу. Але вона стояла на місці, в принципі, так по цьому можна було судити, що вона не мовилась, не стрейфилась майже.
Теж правда, да. Ну, а може в потоці, типу, навіть мовитись не треба, да. Перший, другий, третій. Easy.
Так, дев'ятий кліп. Майже вже закінчили.
Last player standing. Spike planted.
Тут якийсь overconfidence чувака.
А, це потоп.
Enemy remaining.
Ой, ну це точно вищі звання.
Вбиваємо Онесі.
Ну, до речі. <laughs> Це точно Immortal.
High Sense Player.
Це точно має бути Immortal. Я думаю. Я думаю, Immortal другий.
Це Радіант, це Радіант.
Це фанат Самсунга якийсь. <laughs> З сенсою такою.
Immortal другий, третій, я думаю. Ну, може, і Radiant, справді. Ну, мовиться він дуже потужно. По-перше, там він підібрав gun, одразу не релоудився, там зробивши два кіла після того, коли в нього там 6 набоїв було.
Угу.
Те, як він мувається, те, як він одразу виводиться прицілом на позицію, ну, це вже можна одразу від Immortal десь міряти, плюс-мінус. Ну, або знову нам голду третю покажуть, <laughs> і ми кайфанем, скажемо: "Прикольний кліп". От, але
Я скажу, що це, напевно, Аск другий, Аск третій.
а я думаю, другий Immortal хай буде.
Так.
Ну, я думаю, Радіант.
Immortal, який другий?
Другий, другий.
І Аскедант
Третій давай.
третій. Ну, це у нас Immortal 3 від Мастіфа кліп.
А, ти його знаєш, напевно.
Хтось знає.
Ridzex, да?
Угу.
А, ну тоді ясно. По моменту дізнався.
А, понятненько.
<laughs>
Так, і останній у нас кліп від.
У мене в друзях навіть є.
Так нечесно.
Останній кліп від Юра Triple G.
Дайте сюди кліп Данте, я впізнаю.
<laughs> Так, Юра Triple G.
Нахуй тут. Станув всі.
Spike down B. One enemy remaining.
Вона візьме ган.
On site. Last on site.
Cutting their vision. Spike planted.
На default.
Хорош.
Флешки чисто фейкові.
Це ці предупредительні, знаєте.
Ну, в одну пішов, в іншу.
Ну, блін. Я чомусь вагаюся десь в діапазоні від Даймонда до Аскеданта.
Угу. Плюс-мінус таке щось.
Да.
Стріляв гарно, але ці флешки це точно Аскедант.
Да. Да. <laughs> Да.
Давай Аск перший, я скажу.
І от я теж думав Аск перший сказати.
Ну, я тоді Даймонд третій.
Даймонд третій. Це у нас Аскедан перший.
Direct hit.
Так, точний shot. Це зараз тоді порахуємо метод.
Угу.
One eternity later.
Порахував я всі ваші бали. Якщо неправильно, то на монтажі поправлю.
Угу.
І так, останнє місце з найменшою кількістю балів ridzex, 7 балів.
Unluck.
Та ну, я думав я.
Ні, не у всіх питаннях. Я думав, що, можливо, у всіх питаннях ти по плюс одному отримав. І друге, третє місце у нас розрив 3 бали, 14 та 11 балів. І друге місце це 1mmortal. І Serhman переможець. Зараз гляну, хто переміг в першому випуску. Ти друг чемпіон.
<laughs> Файно є, на досвіді, бачите, не дарма сижу коментую, щось то я розумію в цій грі.
Реально.
У тебе advantage був. Ти на платінах грав.
Що-що?
У тебе advantage.
Ну да, да.
<laughs> Так теж не чесно.
Та в мене бекграунд ще зі срібла, тому, друзі, тут було без шансів.
Ого! Та ні, я так не буду грати, не чесно.
Да, переможець в першому випуску був Монаксон.
Руна половина, руна половина.
О, <laughs> Монаксон with you.
Дякую, що прийшли.
Дякую, що позвав.
Дякую, що покликав.
Дякую, що покликав.
<laughs>
Все, усім до побачення, гарного вечора.
Всім бе-бе.
Все, гарного вечора вам всім.
Навзаєм.
Давайте, bye-bye.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на Telegram канал TryHearts, щоб слідкувати за новинами команди та в майбутньому не пропустити можливість прийняти участь у відео. Соціальні мережі хлопців можна знайти в описі.